Ciao a tutti! Вітаю вас у рубриці Dizionario italiano, і сьогодні ми вивчимо іще декілька слів і фраз, які стануть нам у нагоді при подорожі. Andiamo avanti. Mappa, cartina. Обидва слова перекладаються як карта. Ho bisogno della cartina stradale. Мені необхідна карта автомобільних доріг. Ho bisogno della cartina. Мені необхідна карта. Знов вживаємо вираз avere bisogno di. Ho bisogno di. Іменник cartina жіночого роду. Закінчення А і означений артикль жіночого роду однини la. La cartina. При поєднанні прийменника di із означеним артиклем la утворюється артикльований прийменник della. Di плюс la дорівнює della. Della cartina. Ho bisogno della cartina. Мені необхідна карта. Можна сказати ho bisogno della mappa. Della cartina stradale. Карта автомобільних доріг. Strada в італійській мові дорога, stradale прикметник, утворений від слова strada. Ho bisogno della cartina stradale. Мені необхідна карта автомобільних доріг. Piantina – план. Piantina della città – план міста. Mi può dare la piantina della città? Ви можете мені дати план міста, карту міста? Mi può dare? Ви можете мені дати? Чи не дасте ви мені? Вічлива форма звертання на ви. Дієслово potere – могти вжите у третій особі однини può, яка співпадає із формою lui, lei può. Mi può dare – ви можете мені дати. La piantina – план, або також це може бути карта. Іменник piantina жіночого роду однини має закінчення «а» і вжитий із артиклем «la» жіночого роду однини. La piantina – план. Della città – міста. Прийменник «di» утворює родовий відмінок в італійській мові. Кого чого? Міста. Della città. Città – іменник жіночого роду однини. Зверніть увагу на акцент над закінченням «а». Вживається означений артикль жіночого роду однини «la». La città. При поєднанні прийменника «di» із означеним артиклем «la» утворюється артикльований прийменник «della». Di плюс «la» дорівнює della. Della città – міста. La piantina della città – план міста. Mi può dare la piantina della città? Ви можете мені дати план міста? Stazione – вокзал. Scusi, va alla stazione degli autobus? Вибачте, ви їдете на автовокзал? Scusi – ввічлива форма звертання на ви. Від дієслова scusare – вибачатися. Scusi – вибачте. Va – форма дієслова andare – йти, їхати у третій особі однини. Lui, lei va, яка співпадає із ввічливою формою звертання на ви до однієї людини. Va – ви їдете? Alla stazione – на вокзал. Слово stazione закінчується на zione. Такі слова в італійській мові належать жіночому роду. Вживається артикль la жіночого роду однини. Прийменник а вказує на напрямок руху до вокзалу. Alla stazione. При поєднанні прийменника а і означеного артикля la утворюється артикльований прийменник alla. А плюс la дорівнює alla. Alla stazione – на вокзал. Degli autobus – автобусів. Іменник автобус має нульове закінчення. Всі слова з нульовим закінченням в італійській мові відносяться до чоловічого роду. І у множині не змінюється закінчення. Автобус – один автобус, автобус – багато автобусів. У однині буде вживатися перед голосним А означений артикль «L» з апострофом «l'autobus». У множині «L» з апострофом замінюємо на «gli» – «gli autobus». Прийменник «di» у поєднанні із означеним артиклем «gli» утворює артикльований прийменник «degli». Di плюс «gli» дорівнює «degli». Degli autobus. Alla stazione degli autobus. Дослівно на станцію автобусів, тобто на автовокзал. Scusi, va alla stazione degli autobus? Вибачте, ви їдете на автовокзал? Binario перекладається як перон, платформа, путь.
Il treno parte dal binario ventitré. Потяг відправляється від двадцять третьої платформи. Il treno – потяг. Іменник чоловічого роду однини, закінчення «о», означений артикль «il» чоловічого роду однини. Il treno – потяг. Parte – відправляється. Це форма від дієслова partire у третій особі однини. Lui, lei parte. Partire – parte. Il treno parte. Потяг відправляється. Dal binario ventitré. Від двадцять третьої платформи. Binario – іменник чоловічого роду однини, закінчення «о» і вживається означений артикль «il» чоловічого роду однини. Прийменник «da» тут вказує на відправлення від об'єкту, від платформи. При поєднанні прийменника «da» і артиклю «il» утворюється артикльований прийменник «dal». Da плюс «il» дорівнює dal. Dal binario – від платформи. Ventitré – двадцять три. У числівниках, які закінчуються на тре, завжди ставиться на письмі акцент. Зверніть увагу на напрямок цього акценту. Ventitré, trentatré, quarantatré і так далі. Всі числівники в італійській мові пишуться разом. Ventitré – двадцять три. Dal binario ventitré – від двадцять третьої платформи. Il treno parte dal binario ventitré. Потяг відправляється від двадцять третьої платформи. Aereo – літак. È meglio volare, l'aereo è più veloce. Краще летіти, літак швидший. È meglio. В італійській мові, там, де в українській ми не кажемо дієслово «бути», обов'язково вживається дієслово «essere». Це є кращим. È meglio. È – форма дієслова essere у третій особі однини. Lui, lei è. È meglio volare. Краще летіти. L'aereo. Літак. Іменник чоловічого роду однини закінчення «о». І так як починається на голосний «а», вживається означений артикль «ель» з апострофом. L'aereo.
Літак. È più veloce. Знов вжита форма дієслова essere у третій особі однини. Lui, lei è. Він є швидший. È più veloce. Più veloce. Це порівняльний ступінь прикметника veloce – швидкий, più veloce – швидший. Зверніть увагу на акцент над літерою У у слові più – більше. L'aereo è più veloce. Літак швидший. È meglio volare. L'aereo è più veloce. Краще летіти. Літак швидший. Treno. Потяг. Il treno è più costoso, ma a volte è più conveniente. Потяг дорожчий, але іноді зручніший. Il treno – потяг. Іменник чоловічого роду закінчення О, означений артикль «il» чоловічого роду однини. Il treno – потяг. È più costoso. Costoso – дорогий, più costoso – дорожчий. Це порівняльний ступінь прикметника. Він є дорожчий, тому вживається форма дієслова essere у третій особі однини. Lui, lei è. È più costoso. Він дорожчий. Ma a volte. Ma перекладається як але. A volte – іноді. È più conveniente. Зручніший. Conveniente – зручний. Più conveniente – більш зручний, зручніший. Він є зручніший. È più conveniente. Il treno è più costoso, ma a volte è più conveniente. Потяг дорожчий, але іноді він зручніший. Autobus – автобус. Con l'autobus si arriva in tre ore circa. Автобусом ви доїдете приблизно за три години. Con l'autobus – автобусом. Прийменник con вживається, коли виражається орудний відмінок. Ким чим? Автобусом. Con l'autobus. Іменник автобус має нульове закінчення, відноситься до чоловічого роду, перед голосною А вживається означений артикль «ель» з апострофом. Con l'autobus – автобусом.
Si arriva – доїжджають, добираються. Це безособова форма дієслова arrivare – прибувати. Безособова форма дієслова утворюється за допомогою частки si і форми дієслова третій особі однини. Si arriva – прибувають, добираються, доїжджають. In tre ore circa – приблизно за три години. In tre ore – за три години. Прийменник in показує, за скільки ми можемо впоратися. In tre ore – за три години. Circa – приблизно. Вживається, коли ми говоримо про кількість. Як тут. In tre ore circa – приблизно за три години. Con l'autobus si arriva in tre ore circa. Автобусом можна добратися приблизно за три години. Nave – корабель. C'è qualche nave da Napoli a Capri? Є який-небудь корабель від Неаполя до Капрі? C'è qualche nave? Є який-небудь корабель? C'è – це форма від дієслова esserci у однині. Там є. У частки ci голосний і перед формою дієслова essere у третій особі однини е скорочується і замість нього ставиться апостроф. C'è – там є qualche nave. В італійській мові після слова qualche іменник завжди вживається в однині. Nave – іменник жіночого роду однини, має закінчення е. Qualche nave. C'è qualche nave? Є який-небудь корабель? Da Napoli a Capri. Від Неаполю до Капрі. Прийменник «да» вказує на напрямок руху від об'єкта, а прийменник «а» вказує на напрямок руху до об'єкта. Da Napoli a Capri. Від Неаполя до Капрі. C'è qualche nave da Napoli a Capri? Є який-небудь корабель від Неаполя до Капрі? Noleggiare – брати на прокат. Vorremmo noleggiare una macchina. Ми хотіли б взяти на прокат машину.
Vorremmo. Ми хотіли б. Condizionale presente від дієслова volere – хотіти. Я вже казала, що condizionale presente вживається у більш ввічливій формі прохання. Ми хотіли б. Vorremmo. Зверніть увагу, що у цій формі вживається дві літери М. Vorremmo noleggiare. Ми хотіли б взяти на прокат. Vorremmo відіграє роль модального дієслова. Між модальним дієсловом і інфінітивом ніколи не вживається прийменник. Vorremmo noleggiare. Ми хотіли б взяти на прокат. Una macchina – машину. Іменник macchina жіночого роду однини, закінчення А. Ми хотіли б взяти будь-яку машину, одну з, то вживається неозначений артикль жіночого роду. Una macchina. Vorremmo noleggiare una macchina. Ми хотіли б взяти на прокат машину. Noleggio auto. Прокат автомобілів. Sa per caso dove si trova un noleggio auto? Ви не знаєте випадково, де тут знаходиться пункт прокату автомобілів? Sa – ви знаєте, вічлива форма звертання від дієслова sapere – знати, яка співпадає із формою третьої особи однини lui lei sa. Sa – ви знаєте, per caso – сталий вислів, який перекладається як випадково. Sa per caso – ви не знаєте випадково? Dove si trova – де знаходиться. Si trova – це форма дієслова trovarsi – знаходитися у третій особі однини. Lui, lei si trova. Це зворотнє дієслово, і тому при відмінюванні частка si виноситься наперед. Si trova – знаходиться. Dove si trova – де знаходиться. Un noleggio auto – пункт прокату автомобілів. Іменник noleggio чоловічого роду однини, закінчення о. Вжитий неозначений артикль чоловічого роду un – один із пунктів прокату автомобілів. Sa per caso dove si trova un noleggio auto? Ви не знаєте випадково, де тут знаходиться пункт прокату автомобілів? Наша подорож триває, тож натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного відео. Grazie per l'attenzione, alla prossima!